Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Ен кол хадаш тахат ашемеш», нема нічого нового під сонцем. Що було, то і буде, що діялося, та і буде діятись. В одному з моїх проєктів на Ютубі, яке кончене, ми багато часу приділяємо сюжетам російського телебачення, яке в останні роки перетворилося на суцільний канал ненависті, брехні та лицемірства.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю где-то полегли когда-то, а превратились в белых «Жигулей». Они до сей поры сигналят звонко о том, что чей-то сын 200-м стал. И в дом пришла не просто похоронка, а новый материнский капитал.
Мені це нагадало сумнозвісні прийоми радянської пропаганди, яка поширювала шалену брехню та ненависть по відношенню до країн та народів, яких до цього обожнювало. Можна зазирнути навіть в далеке минуле. На початку 19 століття вся російська тогочасна еліта була вихована на французькій культурі, на французькій літературі і розмовляли виключно французькою мовою. Але з початку війни з Наполеоном, а пізніше і під час Кримської війни, всі франкофіли перетворилися на франкофобів. Напередодні Першої світової війни російська тогочасна наука була значною мірою німецькомовною. Майбутні науковці отримували освіту здебільшого в університетах, де викладали німецькою мовою. Імператор Микола II, листуючи зі своїм родичем кайзером Вільгельмом, любовно називав його «любий дядько Віллі». Але з початком Першої світової війни ненависть до всього німецького заполонила простори всієї Російської імперії. Напередодні Другої світової війни, після укладання пакту Молотова-Ріббентропа, Сталін чемно вітав Гітлера з днем народження і запрошував на свої урочистості та паради на Червону площу. Під час Історичної Генеральної асамблеї ООН 47-го року саме голоси Радянського Союзу та його сателітів забезпечили прийняття рішення про створення держави Ізраїль. Але вже за 3 роки розпочалась шалена антиізраїльська, антисемітська кампанія в Радянському Союзі, кульмінація якої припала на початок 53-го року і так зване «Діло врачей». Наступна хвиля шаленого антисіоністського руху в Радянському Союзі припала на 70-ті роки, коли книжкові полиці Радянського Союзу заполонили псевдонаукові твори, подібні до «Фашизм под голубой звездой», «Правда о современном сионизме и его идеологии», «Сионизм. Лицо и маски», «Сионизм крупным планом», «Сионизм. Орудие агрессии империалистических кругов», «Сионизм. Отравленное оружие капитализма», «Сионизм как форма расизма и расовой дискриминации», «Сверхнарод и его рабы». Між іншим, класиком цього жанру вважається український вчений, кандидат філософських наук Трохим Корнійович Кичко. Треба сказати, що автор дисертації «Сучасний юдаїзм та його реакційна роль» з кінця 50-х чи не щорічно тішив своїх читачів працями на цю тему. І в 63-му році в Києві він захистив дисертацію і видав книжку «Юдаїзм без прикрас», яка стала всесвітньо відомою. Але в своєрідному викритті сіоністів як кривавих агентів імперіалізму автор дещо переборщив. Зміст та особливо ілюстрації підозріло нагадували малюнки з нацистської газети «Дер Штюрмер». Обурилися навіть лідери компартій західних країн. Про працю, видану на хвилиночку Академії наук УРСР, написали в «Нью-Йорк Таймс». Вона стала предметом обговорення в ООН. Про брошуру доповіли особисто Хрущову, після чого радянські ідеологи скасували твердження цього антисемітського автора. Навіть в органі компартії газеті «Правда» вийшла стаття, де зазначалося, що помилки, які містяться у брошурі, суперечать ленінській політиці партії в релігійному і національному питаннях. І дійсно на якийсь час Кичка усунули від пропагандистської діяльності, але після шестиденної війни він знову в строю і в 68-му році навіть був нагороджений президіумом Верховної Ради УРСР почесною грамотою. Аж до початку 80-х років пропагандист був залучений київським міськкомом КПУ для читання лекцій, часто виступав на сторінках тогочасної радянської преси. Як відомо, шестиденна війна 67-го року стала поразкою як арабських країн, так і самого Радянського Союзу, на той час головного спонсора як Єгипту, так і Сирії. Потік антиізраїльської та антисіоністської літератури зріс багаторазово. Тільки в 70-71 роках вийшло аж 59 книг подібного напрямку загальним тиражом у 2 мільйони екземплярів. Старт цієї кампанії дала книга Юрія Іванова «Обережно сіонізм».
Випущена Держполітвидатом у Москві в 69-му році, яка стала настольною книгою цілого покоління <laughs> радянських антиізраїльських пропагандистів. Значення цього твору зумовлене особистістю автора. Юрій Сергійович Іванов не був простим пропагандистом, був працівником міжнародного відділу ЦК КПРС, де на той час разом з ним працювали і майбутній прем'єр-міністр Росії Примаков, і славетний інструктор Брутенс, до якого ми, тодішні військові перекладачі, пропагандисти, їздили на інструктаж перед кожним закордонним відрядженням. Юрій Іванов, як і його колеги, був не простим пропагандистом, а працівником міжнародного відділу ЦК КПРС, де завідував сектором Близького Сходу. Іншими словами, йдеться про провідного партійного експерта, на якого повинні були рівнятися всі, хто працював на цій ниві. Сумарний тираж всіх видань та перевидань цієї унікальної праці, перекладеної на декілька мов, складав 550 тисяч примірників. З них десята частина арабською мовою. Між іншим, <laughs> одразу ж після приходу Путіна до влади цю книгу в Росії перевидало видавництво «Витязь». Між іншим, назва цього видавництва <laughs> звучить дуже кумедно арабською мовою, тому що араби вимовляють його «фітаз», тобто <laughs> в тому місці, яке знаходиться трошки нижче спини. Але, нагадаю, цей великий наклад був лише маленькою дещицею тієї кількості пропагандистської літератури, яку поширювали радянські пропагандисти в арабських країнах. Я досі гарно пам'ятаю обкладинки та імена цих авторів: Цезар Солодар, Володимир Бігун, Євген Євсєєв, Валерій Ємельянов. Не перелічити всіх авторів, які відзначилися на цій благодарній в лапках ниві. Навіть була видана книжка «Інструктаж» про методику поширення антиізраїльської пропаганди в середовищі європейського студентства. Називалась «Мятеж возмущенного разума. Студенчество Запада против империализма и сионизма». Найбільшим досягненням цієї антиізраїльської замаскованої антисемітської кампанії було ганебне рішення Генеральної асамблеї ООН від 1975 року, а саме резолюція про засудження сіонізму як форми расизму та расової дискримінації. До того часу, як ця резолюція була скасована вже на початку 90-х, вона відігравала дуже суттєву роль в системі аргументації радянської антисіоністської, антиізраїльської кампанії. Не лише публіцистичні видання, але й щоденна радянська преса на той час проявляла чудеса винахідливості в інтерпретації актуальних подій міжнародного життя. Так, припустимо, операцію Ентеббе по визволенню заручників в угандійському аеропорту Ентеббе радянська преса Описувала таким чином: «Пиратское нападение израильских диверсантов на угандийский аэродром сионисты представили как героическое деяние. Выпустили даже киноагитку «Операция в Энтеббе» с участием известных киноартистов Кирка Дугласа и Елізабет Тейлор. В цьому повідомленні, як ви бачите, жодним чином не згадується захоплений літак, а також жертви терористів. Я пам'ятаю психологічні проблеми, ускладнення, такий когнитивний дисонанс, який виникав у нас, бійців ідеологічного фронту, які вивчали не лише арабську мову, але й іврит. За законами жанру, вивчаючи іноземну мову, іноземну культуру, ви маєте, ну, перейматися хоча б невеликою симпатією до народу, який спілкується цією мовою, до країни, в якій ця мова визнана офіційною. Так само, як ми полюбили арабську мову завдяки творчості Даліди, ми закохалися і в іврит завдяки, і полюбили ізраїльську сатиру, ізраїльський гумор завдяки діалогам легендарної групи Агашаш Ахівер.
מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לחוד, בפינה שממול עובר, היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר.
Але з іншого боку, ми, як радянські пропагандисти, маємо сіяти і поширювати не симпатію, а ненависть до цієї країни і до цього народу. Ситуація ускладнюється тим, що ми, як люди занурені в цей процес і люди, що розбираються в протиріччях, які роздирають Близький Схід, не могли не помітити цього зухвалого лицемірства радянської пропагандистської машини. Ми, як радянські пропагандисти, просуваємо комуністичну ідеологію, вихваляємо провідну роль робітничого класу, пролетаріату. І не можемо не визнати, що єдина країна на всьому Близькому Сході, де комуністична партія легально діє і навіть має представництво в парламенті, на той час 4 з 120 депутатів Кнесету представляли саме Ізраїльську комуністичну партію. І в той самий час в абсолютній більшості країн арабського світу, з яким ми налагоджуємо співпрацю і де ми просуваємо свою ідеологію, комуністичні партії заборонені, комуністів страчують, вішають на площах, розстрілюють, спалюють живцем. Ми, навіть перебуваючи за залізною завісою, регулярно отримуємо примірники ізраїльських газет офіційних органів Комуністичної партії Ізраїлю, таких як газета «Зоадерех», яка видавалася івритом, та газета «Аль-Іттихад», яка видавалася арабською мовою. В той самий час, як в 22 країнах арабського світу єдина газета орган комуністичної партії – це газета «Ан-Ніда» в Лівані. Ці наявні протиріччя ще більше загострились з початком перебудови.
Радянський Союз на всіх міжнародних майданчиках закликає до розрядки міжнародної напруги, до мирного співіснування країн з різним соціальним устроєм. В той самий час наші однокашники, наші колеги, військові перекладачі продовжують готувати арабських терористів на сумнозвісній базі Перевальна, що на 21-му кілометрі траси Симферополь-Алушта. База Перевальна – це, нагадаю, унікальний секретний об'єкт, заснований ще в 1965 році як 165-й учбовий центр з підготовки іноземних військовослужбовців. Впродовж 25 років до самого кінця 90-го року на цій базі радянські специ готували представників країн третього світу таким операціям, як виготовлення та використання вибухівки, захоплення складів зі зброєю, літаків, проведення диверсій на електростанціях та інших військових об'єктах критичної інфраструктури. За 25 років існування цієї бази було підготовлено майже 20 тисяч так званих бійців національно-визвольних рухів, яких готували для підривної роботи з так званими антинародними режимами за усталення марксистсько-ленінської ідеології. В 80-х роках на Заході опинився найвисокопоставленіший на той час перебіжчик, керівник румунської зовнішньої розвідки генерал Іон Міхай Пачепа. В своїй книзі, а також в численних інтерв'ю, які вийшли після друку цієї книги, генерал Пачепа переповідав діалог, який відбувся в нього наприкінці 70-х років з керівником могутнього КДБ, майбутнім генеральним секретарем ЦК КПРС Юрієм Андроповим. Процитую слова Андропова у інтерпретації генерала Пачепи. Ми повинні поширювати в ісламському світі ненависть до євреїв на кшталт нацистських ідей і за допомогою цієї психологічної зброї влаштувати криваву лазню Ізраїлю та його головному союзнику Америці. Жодна людина в американо-сіоністській сфері впливу тепер не почуватиметься в безпеці. Ісламський світ, каже Андропов, готова пробірка. Додавши туди бактерію марксизму-ленінізму, ми зможемо виростити потужний штам антиамериканізму. В ісламських країнах глибоко вкоренився антисемітизм, мусульмани схильні до націоналізму, шовінізму та пошуку цапів-відбувайлів. Маси неписьменних, пригноблених людей неважко довести до крапки кипіння. Терор та насильство проти Ізраїлю та його господарів, американських сіоністів, стане природним наслідком глибокої релігійності мусульман. І дійсно, провідником цієї андроповської політики стали арабські терористи з Лівану, Лівії та Палестини, які в 80-ті роки складали практично абсолютну більшість тих, хто навчався в цьому центрі. Навчання вже тривало 2 роки. В 60-х роках на посаді начальника першого головного управління КДБ працював генерал-полковник Сахаровський. По закінченню Семиденної війни 67-го року Саме за його ініціативою захоплення літаків палестинськими терористами перетворилось на головний інструмент антиамериканського, антиізраїльського терору. Ось що розповідає румунський генерал-перебіжчик Пачепа. Лише за 1969 рік угруповання, які входили в Організацію визволення Палестини, були причетними до 82 спроб захоплення літаків. В 71-му році, розповідає Пачепа, я перебував в кабінеті Сахаровського. Він показав мені карту світу, що висіла на стіні, утикану червоними прапорцями. Кожен прапорець означає викрадений літак, пояснив мені генерал, і додав: захоплення літаків – це мій винахід. Певні політичні успіхи, досягнуті за допомогою захоплення ізраїльських літаків, спонукали 13-й відділ першого головного управління КДБ, який в колах розвідників називали відділом мокрих справ, перейти до організації публічних страт ізраїльтян та євреїв, громадян інших країн в міжнародних аеропортах, на вокзалах та інших громадських місцях. Серед численних угруповань, які входили до організації визволення Палестини, був так званий Національний фронт визволення, який очолював дуже яскравий харизматичний персонаж Джордж Хабаш. Ця організація була другою за своєю чисельністю після організації, яку очолював Ясір Арафат, Фатх, і на відміну від інших палестинських угруповань максимально була орієнтована на кремлівських інструкторів. На певному етапі, завдяки своїм успіхам в терористичній діяльності, Джордж Хабаш перетворився на ікону навіть для європейських лівих екстремістів. Саме Джорджу Хабашу належить відомий принцип, що вбивство одного єврея поза полем бою важливіше, ніж вбивство 100 євреїв на полі бою, оскільки цей терористичний акт неминуче притягує до себе максимальну увагу світової преси. Саме бійці Джорджа Хабаша найчастіше відвідували своїх кураторів як на Лубянці, так і на Старій площі в відповідних відділах ЦК КПРС. І саме бійці загонів Джорджа Хабаша проходили навчання в сумнозвісному центрі Перевальне в Криму. За непідтвердженою поки що інформацією, після анексії Криму на базі учбового центру в Перевальному був відновлений процес навчання іноземних спецпризначенців, потенційних терористів. Які країни надсилають сьогодні до анексованого Криму своїх бійців з американським імперіалізмом, ми, сподіваюсь, з часом дізнаємось. А поки що, панове, до нових цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.